Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як стати винахідником». Поділіться цікавою новиною, наприклад, стосовно власних відкриттів. Це може бути розповідь про хатню тваринку, якийсь пристрій, природу. Чи вдавалося вам зробити якесь відкриття? Чи можна бути винахідником у цей час, в який ми зараз живемо? Чи вже все в світі винайдено до нас? Звичайно, дітки, в наш час так само можна бути винахідником, як і минулі часи, тому що світ такий незвіданий і цікавий, і повірте мені, ще не все на світі придумано, і ще дуже багато роботи для винахідників. З давніх давен люди винаходять пристрої, які полегшують наше життя. Одним з найвагоміших винаходів є інтернет та комп'ютер. А що ж це таке винахід? Винахід – це те, що винайшли, чого раніше не існувало і що зараз дуже полегшує життя. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Це все винаходи людей. Розкажіть, чим вони корисні людям. Наприклад, настольна лампа дуже корисна під час письма або читання за столом. Вона освітлює наше робоче місце. Велосипед допомагає нам рухатися, не використовуючи автомобіль. Мобільний телефон допомагає нам із вами завжди бути на зв'язку з близькими і рідними. Пилосос дуже приходить на користь у прибиранні свого житла. Електричний чайник допомагає швидше закип'ятити воду. Комп'ютер допомагає в праці, в навчанні або у розвагах. Пральна машина дуже сильно допомагає нашій мамі або бабусі прати одяг, білизну і тим самим не витрачати на це багато часу, сил та свого здоров'я. Електрична праска допомагає мамі, бабусі чи татові з дідусем, чи, можливо, вам із братиком-сестричкою підтримувати свій одяг у гарному вигляді, тобто прасувати.
Поміркуйте, навіщо люди створюють винаходи? Люди створюють винаходи для того, щоб поліпшити і полегшити своє життя. А чи знали ви, що сімнадцятого січня в Україні святкують День дитячих винаходів? У світі існує чимало винаходів і відкриттів, авторами яких стали не лише дорослі люди, але й діти. Більшість з цих відкриттів уже використовуються в нашому повсякденному житті. Давайте з деякими з них я сьогодні вас ознайомлю. Винаходи, які придумали діти. Наприклад, львів'янка Софія Петришин у свої шістнадцять років розробила комп'ютерну програму, яка перетворює друкований текст на шрифт Брайля. Розроблений нею прилад допомагає людям із порушенням зору. За допомогою шрифта Брайля вони також можуть читати книжки. Більше ста років тому американський підліток Френк Еперсон в одинадцятирічному віці винайшов фруктовий лід на паличці, який ми дуже полюбляємо смакувати в спекотні дні влітку. Саме відкриття відбулося випадково. Ввечері хлопчик через забудькуватість залишив сік на вулиці. А вранці в склянці виявилося фруктове морозиво, тому що на вулиці було холодно. І це фруктове морозиво дуже сподобалося його друзям і рідним. Коли йому виповнилося двадцять дев'ять років, він запатентував свій винахід. Через два роки, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, морозиво продавали по всій Америці. Його ціна була дуже низькою, всього один цент, а асортимент постійно розширювався. Іграшкову вантажівку з кузовом, що відкривається, винайшов і навіть запатентував шестирічний Роберт Печ, який намалював цю конструкцію, щоб батько зробив йому таку машинку. Ось, дітки, навіть цю машинку створила дитина. Джордж Ніссен довго спостерігав за змаганнями повітряних гімнастів, які закінчували свої виступи, стрибаючи на страхувальну сітку. Зазвичай на цьому моменті виступи закінчувалися, а от хлопчик вирішив винайти підстрибувальну установку для гімнастів, на якій можна було б підстрибувати та виконувати в повітрі різноманітні трюки. Таким чином, у тисяча дев'ятсот тридцятому році виник всім відомий батут, який дуже полюбляють діти.
Восьмирічна Алана Майерс із Данедіна, штат Флорида, винайшла безболісний спосіб зняття бинтів. До складу продуктів входять мило, лавандова олія і вода. На цю ідею дівчинку наштовхнула необхідність зняття бинтів після виписки з лікарні. Тобто дитині було боляче знімати бинти, і вона винайшла продукт, який допоможе безболісно зняти бинт із рани. дванадцятирічний Максим Лема зі Львова створив робота, що виконує функції інженерів Б Т І. Робот сканує приміщення, замірює площу та за допомогою радіосигналу передає дані на комп'ютер. Ось подивіться, які гарні дітки і як багато цікавого вони створили. А зараз я хочу, щоб ви переглянули невеличке відео про ще один винахід, який ми бачимо кожного дня, але навіть не задумуємося про те, звідки він взявся в нашому будинку. Погляньте, будь ласка.
Плюс плюс представляє! Світ чекає на відкриття.
Фух. От би зараз лимонаду з льодом.
І морозива холодненького. Цікаво, а як раніше лід заморожували у спеку?
Без холодильника не просто було. І ця історія саме про те, як він з'явився. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани. Та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. А це холодильник. О, портал. Хм, знов кригою покрився. Винахіднику, салют. А, ну звісно, поки що не чує. Північна Америка. Кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Як же я буду жити без свіжого молока? А що як на новому місці не буде холодного струмка чи погреба? Холод – це про мене. Холод – це моя фішка.
Штат Індіана. Початок двадцятого сторіччя. Так, скоро гості прийдуть, приготую я їм морозиво. Так, це, а сюди яйце. Так, розмішаємо. Хе, ну що ж, готово. Ммм, смакота. Е, покладу я все це на холод. Ага. Ось тут, отак от. Ось тут не розтане. Невже відлига почалася? Морозиво відразу ж розтане. Це неподобство. Треба щось придумати. Як же втримати той морозець? Зараз покажу. О, ти, йди сюди. Ге, диви, який сніговик. Свіженьке масло. Треба, щоб не зіпсувалося. Піду льоду принесу. Ага. Так. Ага. Так. Ух ти. Хо-хо. Е. Ой, холодно. Е. Так, отак. І отак. Хе. Фу. Знову сніг розтанув. І що весь день туди-сюди бігати? Ех, ой. О, і, отак. Фу. Аж упрів. Ех, фу. Мабуть, знову все розтануло. От негідник, знову нашкодив. Шубу скинув, ще й намочив, мабуть. Ха, а це ідея. Хутро тримає холод. Молодець, котику, дам тобі трошки вершків. Я вже зачекався. Ось зараз щось заморожу. Бррр, ця крига навіть мене не пускає. Нічого, винахідник її скоро розтопить, я впевнений. Ця конструкція має працювати. Запускаю насос. Лід буде охолоджувати теплу воду, а хутро буде тримати холод. І що робити? А якщо льоду не буде поряд? Мурчику, може ще якісь є ідеї? О, спробуй використати радіатор.
Ага, цікаво, у мене є ідея. Яка цікава речовина! Якщо цей газ стиснути, він перетворюється на рідину і закипає? А якщо тиск зменшити? А, як холодно! Рідина знову стала газом, і цей газ дуже холодний. Назву цей газ е, фріон. Я зроблю конструкцію, у якій електричний двигун буде стискати фріон. Рідина буде охолоджуватися, а потім знову перетвориться на газ, охолоджуючи усю систему. Та я просто геній! Так от, як надовго холод зберігати в кожній кухні. Це холодильник. Ми це зробили. Вдалося! Тепер можемо виробляти холод у будь-який час і будь-де. Холод допоможе нам зберігати їжу свіжою. Відтоді все більше і більше холодильників допомагають людям по всій планеті виробляти холод, розвозити на далекій відстані заморожені продукти, зберігати їжу свіжою.
Світ чекає на відкриття.
Ось подивіться, звичайна річ, яку ми з вами бачимо кожного дня, холодильник, але скільки багато роботи, часу, енергії витрачено перед тим, як його створили. Скільки разів не вдавалося нічого винахідників, але винахідники не зупинялися на досягненому і продовжували працювати і знаходити щось нове. А зараз, дітки, подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, яка техніка нині замінила зображені предмети. На малюнку ми бачимо рахівницю, за допомогою якої рахуються числа. Дітки, а зараз який прилад нам допоможе рахувати? Звичайно, калькулятор, електричний або сонячний калькулятор. На цьому малюночку ми бачимо стаціонарний дротовий телефон, який стояв раніше не в кожній квартирі. А зараз, дітки, нам на допомогу приходить смартфон, який ми можемо носити із собою і постійно бути на зв'язку зі своїми рідними. Давайте пограємо в гру «Мікрофон». Дайте відповіді на запитання, про які винаходи ти сьогодні дізнався. Що тебе найбільше вразило із нашого уроку? Чи хотів би ти створити якийсь винахід і який саме?
А зараз, дітки, виконайте завдання в зошиті на сторінці двадцять сім двадцять вісім разом зі мною. Сторінка двадцять сім, завдання перше. Позначте, будь ласка, галочками фото людини, яку ви впізнали. Хто це? Назвіть її ім'я та чим ця людина уславилася. Припустіть, яке захоплення сприяло її успіху. Якщо ви пізнали когось із цих людей, поставте, будь ласка, галочку біля її фото. Давайте розглянемо перше фото. На ньому зображена співачка Тіна Кароль. Як ви думаєте, яке захоплення сприяло її успіху? Захоплення музикою та співом. Так. Наступна світлина – це співак, автор пісень, композитор Святослав Вакарчук. Яке захоплення сприяло його успіху? Також захоплення музикою, захоплення написання віршів та пісень. На третьому малюнку ми бачимо відомого футболіста Андрія Шевченко. Його захоплення футболом у дитячі роки сприяло його успіху, що він відомий на весь світ. І останній малюночок, дітки, це шахматистка, українська шахматистка Марія Музичук, яка виграла дуже високі нагороди. Її захоплення шахами у дитинстві сприяло тому, що її успіх знають весь світ. Завдання друге на сторінці двадцять сім. Чи може людина змінювати своє хобі впродовж життя? Підкресли свою відповідь і чому ти так вважаєш? Так, дітки, людина може змінювати своє хобі впродовж життя, поки не знайде ту справу, чим вона дійсно найбільше любить, хоче і вміє займатися. Обведіть, будь ласка, свою відповідь у зошиті. Сторінка двадцять сім, завдання третє. Яке захоплення є або було у членів твоєї родини? Поспілкуйся, будь ласка, з кимось із своїх близьких, запитай, яке в них було в дитинстві захоплення, і запиши це захоплення в зошит. А також спитай, чи вплинуло їхнє дитяче захоплення на вибір професії, якою вони зараз займаються. Цю інформацію запиши у зошит самостійно.
Сторінка двадцять сім, завдання четверте. Установи правильну послідовність дій для здійснення винаходу. Подивіться, будь ласка, у нас є різні дії. Виконай ескіз винаходу та створи список матеріалів, які тобі знадобляться. Поміркуй, як це працюватиме. Підготуй ма-, підготуй матеріали, це може бути придбані або ті, що є у вас вдома. Підготуй інструменти, але обов'язково порадься з дорослими. Обери зручний час для роботи, обов'язково заручись підтримкою дорослих. Подумай про те, що ти хочеш зробити, а можливо удосконалити те, що вже є. Розпитай людей, людей зі свого оточення про щоденні проблеми та зафіксуй їхні думки. Давайте розташуємо правильну послідовність дій для здійснення винаходу. На першому місці ми маємо розпитати людей зі свого оточення про щоденні проблеми та зафіксувати їхні думки. Далі подумати про те, що ви хочете зробити, а можливо вдосконалити те, що вже є. Далі поміркуйте, як це буде працювати. Потім виконайте ескіз винаходу та створіть список матеріалів, які вам знадобляться. Далі підготуйте матеріали, це можуть бути придбані або ті, що є вдома. Підготуйте інструменти, але обов'язково порадьтесь з дорослими. І наостанок оберіть зручний час для вашої роботи та заручіться підтримкою дорослих. Поставте, будь ласка, відео на паузу та впишіть правильну відповідність дій у своєму зошиті. Сторінка двадцять вісім, завдання п'яте. Установи правильний порядок винаходу сучасних дорожніх валіз. Почни з найдавнішої. Розгляньте, будь ласка, на малюночку зображені чотири види дорожніх валіз. Від того виду, який був на початку, і до того виду, який ми звикли бачити зараз. Давайте подумаємо і скажемо, яка валіза була найпершою. Ось, дітки, дерев'яна скриня. Це була найперша дорожня валіза. Далі була ось така валіза. Тут уже ми бачимо, що є відсіки, де можна повішати щось або покласти. Так, це друга. Далі була ось ця валіза, третя, вже вона змінена, трішечки схожа на нашу сучасну, але не настільки. І останній малюночок – це наші сучасні дорожні валізи. Проставте, будь ласка, числа правильного порядку.
А наш урок добігає кінця. Оберіть відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось. Жовтий на уроці мені сподобалось. Червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу, за роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!